За Україну, за її волю, за народ, за синьо-жовтий прапор, за герб тризуб святого Володимира Хрестителя, за наш народ! Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя.
Шановні кияни, шановні наші громадяни, нам зараз влаштували величезну провокацію, навмисне пророблену апаратом, я в цьому не сумніваюсь ні крихітки. Питання про символ, про прапор було знято з регламенту. Сьогодні не дали нам можливості обговорювати навіть його, закрили нам рота. Розумієте, це навмисна провокація реакційних сил, щоб зірвати сесію.
Підійдіть до нас. Чого ж ви боїтеся нас? Ми приїхали, переживаємо за долю України, а ви не знаєте історії своєї. Ви приймайте сталінський прапор на сьогодні за державний. Ганьба, що ви не знаєте історії. В'ячеславе Максимовичу, я вас дуже прошу, В'ячеславе Максимовичу, я вас дуже прошу. Ви з Луганська? Як ви приймаєте символику, на якій основі ви приймаєте сталінську символику за державну?
Для того, чтобы принять другую символику, надо поменять Конституцию. Воля всего народа. Я,
Яка? Це сталінська Так ви сталінське приймайте волею народу. Ми з вами не згідні.
Це силою нав'язана.
Ми з вами не згідні. Ви сталінську концепцію приймайте за народну.
Це силою нав'язана. Хіба її, хіба її хто питав
Ми не можемо тим зробити.
я ж вас, я ж вас один.
народ? Сталін сам зробив цю символіку.
В сорок дев'ятому році, коли держави, члени Організації Об'єднаних Націй при, звернулися, що Україна не має ні гімну, ні символіки, от і нав'язали нам, дали нам чер-, до червоного прив'язали синє.
Обождите.
І, і гімн зробили «Живи Україну, прекрасна і сильна». В Радянському Союзі щастя знайшла. Яке щастя? Плюс мірку.
Я знаю.
Ви подумайте.
Батько з дев'ятсотого года в тридцять сьомому году повалили, закатували.
Є, є. І ще й досі ходять поруч. Коли б уже дождать того времени, щоб їх убрали, а то вони і нас переживуть. Чи дождемо ми, бо буде дуже тяжко вмирати, не відплативши за батька, за брата і за всіх, яких кості розкидані по всій землі. А та кров, там його розстріляли в Лук'яновській тюрмі, а в Біковні ховали, то його ж везли, і вона ж то капала із Лук'яновської тюрми аж сюди. Та мама місяцями в лісі ночувала, що він сказав, уберемо і вас, і разом із батьком. То мама це так з роботи прийде і у ліс на ніч туди, а ми раненько, як черві, повилазимо на край села, на плоток посядемо, а ніхто ж не знає, чого ми там сидимо. І виглядаємо, чи мама ж прийде, чи вже її досі нема. Отак жили. І вижили, знаєте, вижили. І щоб дивитися на їх, що вони попили нашу кров і сльози, і ще й досі ходять. І не каються, і один не сказав, простіть.
Та імперія велика була, ГУЛАГу. В двадцять сьомому році я там ото в підвалі сидів, Жовтневий палац культури. Тому я й кажу, що одною ногою стояв Биковнею. Ну, я її не знав про цю Биковню. А вже будучи в лагері, то мені, значить, один так случайно розказав, що він тут курсантом був. Перше всього, я розказав, де я сидів. Він говорить, що а як ти вийшов туди? Там рідко хто виходить живим. Там же розстрілюють. Я говорю, як ти знаєш, а тому ж я знаю, що я там дежурив. Ми був курсантом в школі Г П У, і ми там дежурили. Ну, а що ти там робив? Все, що заставляли. Ну, розстрілював, <laughs> ні, не розстрілював. Ну, розстріляних вивозив. А куди ж вивозили? Грузили на машину і возили в ліс. А там в лісі була яма викопана, яма могила, і ми туди свалювали. Виходить, що це тут було. А після ще одного, після вже війни зустрів я. Сіли, закурили. Він говорить, а от я був комендантом Г П У. Моє було діло приводить в исполнение приговора. Там, знаешь, тогда были враги народа, кулаки. И вот один, помню по фамилии, Хохол, Тищенко, здоровый. Я в него пять пуль всадил, а он стоит и мне говорит, ты жандарм большевистский, стрелять не умеешь. Но я его все-таки добил. Ну ты думаешь? Он так и мне на глазах остался. Все время. Как только я закрою глаза, он мне, ты стрелять не умеешь, ты стрелять не умеешь. Я думаю, я с ума сошел. А что же он не бежал? Пять пуль садили, стоит, я не бегает. А куда ему бежать? Это я в подвале стрелял.
Я хочу оповісти про свого батька, як батька мого арештували. дванадцятого лютого сорокового року арештують і забирають в Станіславську тюрму. Так як прийшли вони вночі, нас було семеро, о, зробили шмон, все поперевертали. Ну, а я вже хлопець був, тоді, знаєте, вже я сам з двадцять восьмого року тій бахур був. Ну, всі плакали, діти, мама плакала. Ну, я так вночі за ними, за тими ен ка ве дистами. І я біг, а тато розвернувся і каже, йди, сину, додому, я зараз вернуся. Ну, приходить той час, що сорок першого року вони тікають вже. Нема. Приходять до, до хати люди, може там твій чоловік є, бо найживіше тюремники є. І того, біжи, каже. Ну, а я і брат з двадцять першого року, який з війни не вернувся, ми так побігли. Ще родина багато з села побігло. Ну і я прибіг сюди. То людей вже було в тюрмі повно, так як на толкушці. Розумієте? Пес, крик, плачі. О. Ну і ми якраз зайшли, де розкрили ту могилу, що була закопана на подвір'ю там в тюрмі, що не встигли вивезти в ліси. І я вже за людьми, з братом тримався, він ще не загубив, як то каже, по тих цимрах. Забігаємо до одної цимри, повно там є побитих. О. А до другої цимри там, кажуть, ходіть, будете видіти, де вони катували, яка та цимра. Але там повно крови було в тій цимрі. А в стіні була діра така вибита, що він з тим, так, там інформатор говорив, там, пояснював. Якщо він це вже зробить, повідрізує очі, вуха, то все, о, вона й сказали, а дід де відро, очі у відрі є. І як кинули, він і зробить, кат це зробить, кидає до тої діри і з другої сторони стіни гаком перетягали на другий бік, що один другого кат не видів. Ви розумієте, що люди такі переполошені вже тими катами, що бояться, думають, що це ще верне ще то, то. Розумієте, що будуть нами теж очі нам вибирати, як ми щось скажемо правду. А то не треба так. Не треба таким бути. Людська кривда не пропадає. Все, би ви знали.